Ми підписуємо меморандум.
Благодійний фонд «SOS Штаб громадянської оборони» та Університет третього віку у Кам'янці-Подільському підписали меморандум про співпрацю. У рамках меморандуму слухачі університету вже відвідують тренінги з психоемоційного розвантаження. Зі свого боку пенсіонери планують проведення заходів для дітей з прифронтових територій, які перебувають у Кам'янці-Подільському за програмою «Дітям війни».
Університет третього віку – це є освітня послуга, яка надається в рамках роботи територіальних центрів обслуговування людей похилого віку. І, зокрема, в нашому місті такий центр є тут у нас на Франко 30, він називається «Турбота». Слухачі нашого університету – це вижимка інтелектуальна нашої громади. Люди, які дуже довгий час працювали викладачами, вчителями, на керівних посадах, лікарями, медсестрами, тобто вели активний спосіб життя, коли вони вийшли на заслужений відпочинок, але вони не можуть сидіти просто вдома. Тому ми об'єднали таких людей, і ці люди є слухачами нашого університету. Працює в університеті в нас наразі три факультети активно: історико-краєзнавчий, літературно-мистецький і здорового способу життя. В університеті основна наша мета – це не дати людям впадати в паніку, не чекати, що ось уже я пішов на пенсію, мені треба чекати, що мене там десь щось болить, і я скоро помру. Щоб вести активний спосіб життя, щоб не ставати обузою для своєї родини і навіть для держави. Ми приємно були вражені, що запропонувала мені Свята Гумінська, каже, що можна відвідати нашим людям тренінги, психоемоційне розвантаження. Ну, знаєте, сьогодні це дуже потрібно. Я хочу щиро подякувати взагалі фонду, працівникам фонду, Анатолію Ковальському. Ми знаємо про діяльність взагалі благодійного фонду SOS. Ми знаємо, скільки багато робите, і нам приємно, що нас сюди сьогодні запросили. Сподіваємося на те, що ми будемо дуже часто спілкуватися з вами. І головна мета цього нашого меморандуму, щоб ми могли разом творити добро.